П'ятниця, 26 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Ще 40 FPV-дронів поїдуть з Хмельницького на фронт. Кошти на їх закупівлю, а це понад 400 тисяч гривень, зібрали працівники міської ради. Придбали обладнання через благодійний фонд «Волонтери Поділля». Міський голова Олександр Симчишин закликає підтримувати донатами військових і надалі.
Дуже важливо, друзі, аби ми і далі продовжували допомагати в ваших колективах, комунальних підприємствах, структурних підрозділах, там, в медичних, навчальних закладах. Величезна кількість людей, які воюють. У нас, якщо брати тільки комунальну сферу, то 172 працівники воює. Якщо брати бюджетну, то це теж сотні наших працівників, які воюють. Ну і тут дуже важливо, аби ми в першу чергу про них турбувалися. Як би там не було, ми всі з вами працюємо, маємо заробітну плату і маємо з чого насправді допомагати. І маємо це робити завжди. Знаємо, скільки роботи зроблено корисної, знищеної русні і їхнього залізяча. І впевнені, що за допомогою цих 40 FPV-шок буде знищено русні ще більше. Ну і дасть Бог, можливо, там на якихось кілька сантиметрів наша перемога так само буде ближча.
Дрони – це зараз головне, на чому тримається фронт об'єктивно, тому що це, якщо порівняти в вартості з іншими розхідними матеріалами, це дуже дешевий засіб для того, щоб вбивати ворогів. Важливо вистояти саме в ці часи.
Сьогодні 38-мі роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1986-го вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС. І це стало найбільшою в історії людства ядерною катастрофою. Нині у Хмельницькому вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок аварії, і подякували ліквідаторам, які не допустили поширення радіації.
У нас раніше в місті Хмельницькому було 2,5 тисячі ліквідаторів. На сьогоднішній день менше 1,5 тисячі. І, як ще казали японські вчені, саме висока смертність серед чорнобильців буде виникати десь приблизно через 30 років. І ми зараз це бачимо. У нас все більше і більше людей, які помирають, молодіші люди, як кажуть так, тому що, звичайно, радіація має негативний вплив на організм людини. Якби ми не захищали цей радіатор, не ліквідовували аварію, Європи однозначно не було би, а невідомо, чи був би світ.
Ми щорічно приходимо та вшановуємо пам'ять загиблих людей та ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Тобто радіація не має кордонів та не має державних прапорів. Вона нам дала показати, що це є дійсно загроза життю.
Їхня робота була визначальна, і кожен, хто йшов у активну зону або працював у найбільшій близькості до радіоактивних речовин, він розумів ступінь свого ризику. І це насправді герої, герої того часу, які своїми діями, дуже вчасними, зупинили поширення цього небезпечного атому в ті квітневі дні 1986 року.
Механізми повернення ветеранів російсько-української війни до цивільного життя обговорили під час воркшопу в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Запросили до відкритого діалогу представників соціальних служб і центрів зайнятості, громадських організацій, освітян, медиків і ветеранів та ветеранок. Усі разом учасники воркшопу мають розробити дорожню карту для захисників, котрі повертаються з фронту додому. Зокрема, як працевлаштуватися чи змінити сферу діяльності через інвалідність.
Отримав поранення 5 листопада 2022 року, зараз на даний період часу. Я являюсь військовим інвалідом, займаюся підприємницькою діяльністю. Відкрив кав'ярню для того, щоб продовжувати працювати. Нещодавно ми з дружиною подали, наприклад, на грант для того, щоб збільшити, розширити свій бізнес, і тобто держава нам допомагає в цьому. І я би про це не дізнався, якби не був соціалізований. Через те, що ми не проінформовані, ми просто не можемо собі знайти місце.
Роботу можна знайти, і якісь кошти там будуть виплачуватися, але це все одно не те. Братерства не вистачає, братерства і розуміння просто. Державні структури я не бачила великого напливу ветеранів. Все-таки не працює це сарафанне радіо, що тобі там допоможуть, прийди, тобі допоможуть. Вони звертаються більш до своїх. Для себе я бачу тільки один шлях, я хочу повернутися назад.
Ми працюємо над тим, щоб надати фахову допомогу, отримання грантів, чи отримання тих самих кредитів, чи отримання фінансової допомоги від центрів зайнятості. Це має бути дорожня карта. От для мене це напрацювання дорожньої карти соціалізації ветеранів, набуття їм тих необхідних навичок, знань.
Хмельницький став першим містом України, де реалізують новий просвітницький проєкт «Школа місцевого самоврядування». Це спільна ініціатива міської ради та університету управління та права імені Юзькова. З лютого учасниками пілотного проєкту стали старшокласники 11 хмельницьких шкіл. Нині в ліцеї номер 16 студенти вишу провели уже четвертий тренінг для десятикласників. Цього разу на тему, якою є моя відповідальність в громаді.
Дуже подобається, дуже цікаво брати в цьому участь. Я справді відчуваю, ніби я працюю в органах місцевого самоврядування. Дуже цікаво запитують нашу думку, як ми бачимо якісь ситуації на рахунок школи, що ми можемо удосконалити. Студенти до нас приходять, також розповідають, у них є в цьому досвід, і вони діляться цим досвідом з нами, і прям дуже захоплююче.
З цим гаслом «Громада – це я, громада – це ти, громада – це ми, Україна – це я, це ти, це ми». Ми і вирішили започаткувати цю школу. Ми здійснили також тренінги для наших студентів. Ми їм надаємо відповідні методичні матеріали, з якими вони намагаються в такій дещо ігровій формі, в такій цікавій формі активностей різноманітних пробудити в учнях шкіл оте, про що я говорила, оту ідею, що місцеве самоврядування – це я, громада – це я, і країна – це я.
Екофестиваль «Свіжий вітер» фінішував у Хмельницькому. У ньому взяли участь учні шкіл громади. Впродовж місяця вони змагалися у трьох номінаціях – екоплакат, екодебати та екопроєкт. За призові місця в останній номінації фіналісти отримали грошові сертифікати на 5, 7 та 10 тисяч гривень для втілення своїх ідей.
Я була як ландшафтний дизайнер, я саме запропонувала, які б дерева краще було обрати, де саме висадити їх, і ось такого плану. Ми вибрали такі дерева, щоб краще очищували повітря, і ми плануємо, ми б дуже хотіли, щоб покращення повітря.
Для нашого проекту ми обрали декілька типів дерев, які відзначаються найкращими фільтраційними властивостями. Це саме є мондрина, береза. Ми обрали як і декоративну березу, так і звичайну, там різна цінова вартість. Ну і там дівчата мені підказали, що ялівець можна додати. Ну і, власне кажучи, ми вже там далі вже організовували і газон, і багато чого іншого. Орієнтовно, наскільки я не помиляюся, близько там до 20 дерев різних і ялівець.
Журі управління молоді спільно з молодіжним центром і представниками центру поводження з відходами «Гуфі-центр» ми найбільше спиралися на їх думку, як що більш екологічно, що більше впливає на екологію. Найголовніше – це збереження екології нашого міста, в цілому планети, в цілому України. Цьогоріч, звичайно, багато уваги діти звертають на вплив війни на екологію. Можливо, хтось трошки змінить своє відношення і, по краплинці, хоч трошки від кожного. І я думаю, що буде змінюватись наша ситуація екологічна.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!